Мати найрідніша, наймиліша, найдобріша, найкраща в світі людина. І мати Україна, і Божа мати, яких ми безмежно любимо. Мамо Україно, богине, берегине народної долі, це ти в часи лихоліть підносила дух і совість дітей своїх. Це ти нектаром степів і гір поїла, сповнюючи їх гордістю і відвагою. І я низько вклоняюся перед скорботою і величчю твоєю.
Мати, мамо, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо називає людину, яка завжди для нас найближча, наймиліша. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах, материнська ласка гріє нас до старості.
Слово мати, вічне і неповторне, як світ. Минуло понад 2000 років відтоді, як воно освятилося ласкою з неба. Земна жінка від Духа Святого народила Сина Божого. О небо і земле, благословенний той день і час, благословенна Мати Божа, та, що у муках народила Ісуса Христа.
У всьому цивілізованому світі свято Матері відзначають другу неділю травня. Згідно з традиціями 1939 року це свято відзначали і в нашій українській землі. Це свято Божої Матері, Матері України, рідної найдорожчої усі нам неньки. До Матері Божої звертаються християни, просячи заступництво та допомогу.
Минуло вже 11 років, та відлуння війни, тяжкої, кривавої, досі картає людські душі. Не стихли бої, не зникли фронти, не закінчилася лиховісна окупація. У тривожному чеканні ждуть матері повернення своїх синів-соколів. Та скількох синів не діждались наші матері, скільки їх згорьованих по всій Україні. Ми розділяємо горе матерів нашої вітчизни, чиї сини загинули на цій страшній війні. І молимось за тих, хто зараз там на передовій.
Матір Божа, яка захищає нас, своїх дітей святим омофором, рідна ненька, наші дорогі матері, які нас народили і виховали, зростили своїх синів справжніми патріотами. Вони з честю захищають кожного з нас проти підлого російського ворога. Низький уклін усім матерям військовослужбовцям. Зараз прозвучать слова вдячності рідній матусі та всім матерям України від Павла Сергійовича Брєєва.
Всім доброго дня. Мама — це, певно, саме перше, саме рідніше слово і найбільш рідна тобі людина, яка завжди переживає, завжди молиться за тебе, завжди тебе сприймає таким, як є, як би то не було, і завжди тебе підтримає в будь-якій ситуації.
Тому хотілося б привітати мою маму, всіх мам нашої держави, і майбутніх, і теперішніх, які за нас моляться, які за нас піклуються від себе, від своїх побратимів, побажати їм терпіння. Ця ситуація колись таки закінчиться, ми всі живі повернемось до вас додому, обіймемо вам і скажемо: мамо, все, ми вдома. Тому всіх святом, здоров'я, терпіння, і все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!
Ми щиро вас вітаємо з Днем Матері. Ми всі працівники бібліотеки бажаємо міцного-приміцного здоров'я. І ми дуже вдячні за вашого сина, якого ви виховали мужнім, відважним патріотом України. Я знаю, що ваше материнське серце завжди чекає звісточки від нього, і ви своєю любов'ю і теплотою зігріваєте його там. Ви як ангел-охоронець, ви як оберіг для свого сина. І це дійсно так, бо ви завжди свої щирі молитви засилаєте до Пречистої Діви Богородиці, бо цей місяць травень, він є місяцем Пречистої Діви Богородиці, і ви їх засилаєте і молитеся за нього щодня, щохвилини, щогодини. І нехай Пречиста Діва почує ваші молитви, щоб ваш син повернувся додому живим і здоровим. І все тільки доброго. І велика вдячність і шана вам, що ви виховали і зростили такого сина. Ми вас любимо.
Все, дякую.
Це від щирого серця.
Один з найважливіших таких свят і днів в нашому українському календарі. Його можна поставити поруч з такими святами, як Великдень чи Різдво. Взагалі, дякувати нашим матерям потрібно не тільки раз в рік, а щодня. Але в сьогоднішніх таких турботах, в різноманітних справах ми інколи забуваємо подякувати нашим матерям, сказати ті декілька щирих слів. І тому цей день – це дуже така гарна нагода висловити найщирішу подяку людині, яка нас народила. Мати – це людина, яка дала нам життя, яка навчила нас жити і навчила нас любити. І взагалі любов до батьківщини, вона починається саме з любові до матері. Сьогодні ми хочемо висловити таку щиру подяку Вірі Романівні Брєєвій, матері нашого колеги, нашого друга, за те, що вона народила і зростила в зовсім непростих таких умовах, тому що життя їхнє не було легким, так, їхня життєва дорога такого чудового сина з золотим серцем.
Відданого, щирого друга, який за ці роки, тому що працює він з 2011 року, він не просто наш колега, він наш друг. Він невід'ємна частина нашого колективу. І ми дуже чекаємо, коли нарешті закінчиться війна, коли ми переможемо, і коли він повернеться до нас, і ми знову будемо працювати пліч-опліч. Віру Романівну я знаю дуже давно. Тьотю Віру. Ще будучи дитиною, я завжди приходила в бібліотеці, вона працювала в бібліографічному відділі. Це надзвичайно хороша людина, дуже спокійна, дуже привітна, дуже така ласкава. І, звичайно, що така жінка виростила саме такого сина. Золотим серцем, золотими руками, тому що немає роботи, яку він не може зробити, починаючи від комп'ютера і закінчуючи проводкою і світильниками, і розетками. Це людина, яка завжди підтримує, людина, яка завжди розраджує за тим філіжанкою кави у свої препараторські. Так? Кожен з нас приходив в його препараторську на такі щирі душевні розмови, кожен мав свій стаканчик, підписаний своїм іменем. І він був таким своєрідним психологом в нас. Це дуже така рідкісна здатність вислухати щиросердечно, не радити, так, не давати якихось порад, а просто вислухати і підтримати людину. Він був дуже хорошим викладачем. На своїх уроках він не просто вчив фізики, а вчив критично думати і завжди доносив до дітей оту думку, що освіта дуже важлива, надзвичайно важлива. Я навіть зібрала декілька таких улюблених його всяких приказок на кожен випадок <laughs> життя. Він мав завжди свою приказку і свій жарт. І він завжди дітям казав, якщо хочете щодня бачити перед собою незрозумілі чудеса, то не вчіть фізику, так? І все для вас буде чудесне на світі. Ви не будете розуміти нічого. Хлопці його дуже слухалися. Він був надзвичайним авторитетом в хлопців. Навіть такі найбільші бешкетники зразу задихали, ідеальна дисципліна. Ну, а дівчатам він подобався. Красивий, стрункий, статний, звичайно, були в нього прихильниці, не одна за ці всі роки. Але, бачите, так, жодна йому в серце не впала. Що я ще хочу сказати? Найперше, я хочу його відмітити гостре почуття обов'язку. І саме через це одним з перших у 2015 році він пішов захищати східні кордони нашої батьківщини. Тоді, коли ще наша армія була не зовсім готовою, не озброєною, коли бракувало всього, він пішов добровольцем.
Оце його почуття обов'язку, напевне, та не напевне, це в ньому зростила і дала, каже, своїм молоком його матір. Відслужив він до 2016 року, тоді повернувся знову до нас, пліч-опліч ми тут працювали, але у переддень війни, широкомасштабного вторгнення у 2022 році він вже перечував за декілька днів, що він відправиться на фронт. Ми ще не знали, буде війна чи не буде війна. Так? Ми пам'ятаємо всі ту важку таку обстановку, але я пам'ятаю, коли за декілька днів він вже заповнював журнали, підганяв всю документацію, тому що він казав, що за декілька днів, напевне, мене вже тут не буде. І дійсно, він одним з перших от там під нашим військкоматом стояв у тій черзі. І вже він 3 роки там боронить нашу батьківщину, боронить всіх нас, боронить свою матір, боронить свою сім'ю. Сім'я – це для нього було все. Його щира така турбота про сестру і її сім'ю, про матір, як ви казали, так? Мати – це для нього все. І, звичайно, всіх нас. Ми не можемо собі навіть уявити, що твориться в душі у Віри Романівни. Так? З одного боку, це така гордість за сина, так? А з іншого боку, це постійні переживання і постійні турботи, постійне здригання під час телефонних дзвінків. Віра Романівна, дорога наша, дуже шкода, що вас немає зараз тут, але прийміть наші щирі, від усього колективу, наші щирі такі привітання з Днем Матері. Роль матері – це найважча роль, напевне, в житті, особливо в такій ситуації. І пам'ятайте, що ви не самотні. Ми з усіма думками, своїми помислами і своїми молитвами разом з вами. Ми молимося щодня і щогодини за Павла. І ми щиро сподіваємося і віримо, що нарешті ця проклята війна закінчиться. І всі наші захисники і захисниці повернуться. І ми продовжимо своє мирне життя. Дякую.